Червоні прапорці якраз це такі от, ну, більше онконастороженість іде, от, то, наприклад, якщо людина захрипла, от, і при цьому ця хриплість не пов'язана з тим, що вона там, ну, на футбольному матчі кричала, там, да, або там десь, ну, кричала, ну, да, або тобто гостра або вірусна інфекція.
Або перенесене захворювання.
От. А захрипла, наприклад, і ця хриплість не проходить там от місяць, от, або, наприклад, утруднене ковтання, вона запомітила, що їй там трошки важче починає ковтати. От. Ну і плюс, якщо людина при цьому курить, звісно, да, тому що це куріння, це риск-фактор онкологічних захворювань, да, то і тоді, от, якщо ви, то десь можна виділити це хриплість, яка не проходить, утруднене ковтання, от, утруднене, замічаю, що їй важче дихати стало. От, і, наприклад, якщо на шиї з'явився якийсь, ну, ви не розумієш, що це лімфовузол, от, да, пацієнт, ну, і при цьому він не болючий, це взагалі погана прогностична ознака, от, але, ну, там, <laughs> пацієнти називають гуля з'явилась на шиї, от, ну, часто так говориться.
Да, є таке.
То це моменти, <laughs> коли треба must have просто йти до лікаря-отоларинголога. І